Міністр закордонних справ Великобританії Девід Леммі заявив, що Великобританія і союзники Великобританії по Великій Сімці, ну, перш за все, європейські, звичайно, також Канада, Японія, вимагають припинення вогню без всяких умов у нашій війні з Росією. Тобто Україна, за його словами, зробила правильну пропозицію, і тепер Росія повинна погодитися на припинення вогню, не виставляючи ніяких умов. Власне, це і так велика поступка Росії, що Україна, яка є жертвою агресії, погоджується на припинення вогню без розгрому агресора. Хоча варто було б, якщо виходити зі справедливості, агресора покарати так, як був покараний Гітлер і гітлерівська Німеччина у 45-му році. Давайте собі уявимо, наскільки це можливо, припинення вогню без будь-яких умов. У принципі, так. Америка вже почала дуже серйозно тиснути на Росію економічно. З 12 березня значно посилюються санкції проти енергетичного комплексу Росії. Стає майже неможливим продавати енергоносії, в першу чергу нафту, за кордон. Тільки смаглінь, тобто контрабанда, така відверта махрова контрабанда, тому що неможливо оплатити легально через санкції. Всі, хто будуть дозволяти Росії приймати платежі, надсилати платежі, будуть попадати під американські санкції. Але, звичайно, одного економічного тиску замало. Ну, принаймні, це буде вимагати місяців, ну і додаткових зусиль слідкувати, щоб знову нові лазейки не появилися. Потрібен військовий тиск. Так, американці відновили військову допомогу і навіть пообіцяли бомби самонаводящіся на 160 кілометрів, які самі літять, самокеровані. Але я думаю, що тут треба ще значно більше посилення. І не лише з американського боку. Да, поставки зброї – це дуже важливо. Але хто буде тою зброєю воювати і як воювати? Щоб примусити Росію зупинитись без всяких умов, Влада, в першу чергу президент Зеленський, повинен запросити нашого посла Великобританії Валерія Залужного повернутися на пост головнокомандувача, дати йому можливість повністю на свій вибір сформувати управлінську команду, повернути всіх звільнених генералів, кого він вважає необхідним звільнити, дати йому повну свободу дій. Буквально за місяць-другий ефект буде чудодійний. Росія сама попросить про перемир'я.